Зараз ми з вами розглянемо механізми для посадки і укладання тістових заготовок. В залежності від асортименту продукції, механізми для посадки тістових заготовок умовно підрозділяють на дві групи. Перша – це посадники, тобто механізми для посадки тістових заготовок, подових сортів хліба, на люльки розстойних шаф або печей, а також для посадки листів з тістовими заготовками. Та друга група – це укладники, тобто механізми для укладки тістових заготовок, форми розстойно-печних агрегатів при вироботці формових сортів хліба. Основні схеми посадників і укладників ми можемо побачити з вами на цьому слайді. Перший посадник маятниковий. Він у нас зображений на малюночку під буквою А. Він має робочий орган у вигляді маятника, позначений циферкою 1, закріплений на осі, циферка 2. Заокруглений шматок тіста транспортером 3, циферка на малюночку, подається на маятник і, скочуючись по лівій полиці маятника, переміщується в протилежну сторону. Таким чином, наступний шматок тіста потрапляє на праву полку маятника і направлює її в іншу сторону. Один маятник використовується для розподілення потока тістових заготовок на два. Декілька маятників у поєднанні з направними лотками дозволяють розподілити однорядний потік на декілька і здійснювати посадку заготовок на люлечний конвеєр. Наступний посадник – це у нас стрічковий. Він позначений на малюночку під буквою Б. Використовується для посадки тістових заготовок в виробництві подового хліба. Тістові заготовки поступають із округлювальної машини на приймальний лоток, циферка 1, а з нього переходять на стрічку транспортера, циферка 2. Кінцевий вимикач 3 спрацьовує під дією сили тяжіння заготовки, забезпечує рух транспортера з зупинками і розкладку тістових заготовок на ньому з певним кроком. Після набору заданої кількості тістових заготовок стрічковий транспортер, змонтований на поворотній рамі встановленої паралельно люльки розстійної шафи, повертається відносно повздовжньої осі, і тістові заготовки скочуються в комірки люльки розстійної шафи. Рама транспортера повертається у вихідне положення, і цикл повторюється. Наступний посадник, який ми з вами розглянемо, це роторно-стрічковий. Він у нас позначений буковкою В. Застосовується на лініях для вироблення батоноподібних виробів. Дана конструкція відрізняється від стрічкового посадника наявністю ротора, циферка 1, з комірками. Ротор являє собою вирівнювач шага тістових заготовок, що надходять від тістозакаточної машини. Стрічка транспортера 4 рухається неперервно і зупиняється після набору заданої кількості заготовок. Синхронна робота ротора і транспортера забезпечується їх приводом від одного електродвигуна, який вимикається при натисканні пальця диска, циферка 3, на ролик кінцевого вимикача, циферка 2. Завантажування заготовок в люльку розстійної шафи здійснюється шляхом повороту рами транспортера відносно повздовжньої осі. Потім цикл повторюється. Наступний укладач – це ковшовий. Він у нас показаний на малюночку під буквою Г. Застосовується для укладання тістових заготовок формового хліба в люльки розстойно-пічних агрегатів. Тістові заготовки надходять в ковші, циферка 1, закріплені на ланцюговому транспортері і переміщуються над формами, циферка 4. Ковші шарнірно закріплені на ланцюгах пальцями 5.
Другий край ковша забезпечений роликами 2, які котяться по нерухомій напрямній. Циферка 3. Після заповнення тістовими заготовками певної кількості числа ковшів ланцюговий транспортер зупиняється. Напрямна циферка 3 відводиться у бік. Ковші опрокидуються, повертаючись відносно пальців, циферка 5, і тістові заготовки заповнюють всі форми люльки. Люлька розстойно-пічного агрегата переміщується на один шаг. Проводиться завантаження наступної групи ковшів, і цикл повторюється. Наступний це у нас стулчатий посадник. Він у нас позначений циферкою D. Має робочий орган у вигляді двох стулок, циферка 1, закріплених на рухомій каретці. Переміщується вздовж повздовжньої осі люльки розстійної шафи. Валики стулок з'єднані зубчатими секторами, циферка 4, з роликами 2. Пружина 3 утримує стулки у закритому стані. При переміщуванні вздовж люльки розстійної шафи проміж стулками посадника набираються три тістові заготовки, подані від тістозакаточної машини. Каретка переміщується до правої половини машини. Упор 5 закріплений нерухомо на станині посадника, взаємодіє з роликами, вони позначені циферкою 2, і відчиняє стулки. Тістові заготовки заповнюють праву половину люльки. Аналогічним чином заповнюється і ліва частина люльки. Наступний посадник – це у нас гребінчатий. Він у нас позначений під буквою Е. Застосовується, як правило, для виравнювання кроку тістових заготовок, що надходять із тістозакаточної машини. Складається з двохланцюгового транспортера, він позначений цифрою 1.
на ланцюгах якого закріплені гребінчасті люльки. Циферка 2. Тістові заготовки надходять в магазин 3, нижня частина якого також виконана у вигляді гребінки. Із-за нерівномірного надходження заготовок із закаточної машини в магазині може накопичуватися декілька тістових заготовок. При просуванні транспортера гребінчата люлька захоплює із магазина по одній тістовій заготовки. При надходженні здвоєного шматка люлька переміщує його до обмежувача, циферка 4, який скидує кусок з люльки, і він по лотку, циферка 5, скочується в зборник, циферка 6. Наступний посадник у нас має назву стрічка, що тікає. Він у нас позначений буковкою Ж. Застосовується для посадки тістових заготовок, подових виробів на печні конвеєра з люлічним або сітчастим подом. Робочий орган цієї конструкції являє собою стрічковий транспортер, циферка 2, змонтований на рухливій каретці, циферка 1. Тістові заготовки перевантажуються із розстойної шафи на стрічку нерухомого транспортера, і каретка переміщується к люльки, циферка 3, пічного конвеєра. Коли вона досягла положення, каретка переміщується в зворотному направленні, але стрічка транспортера починає рухатись в протилежному направленні. Тістові заготовки залишаються в спокої відносно люльки і пересідають на неї без помітних зрушень і деформацій. Наступний посадник – це ланцюговий. Він у нас позначений буквою З. Застосовується при розстойці або випічці хлібобулочних виробів на листах. Листи, циферка 3, з тістовими заготовками по роликовому транспортеру, циферка 5, подаються нерухомою направлюючою, циферка 2. Після набору необхідного числа листів вмикаються ланцюги, що заштовхують ланцюги упорами. Циферка 4, який переміщують листи на люльку 1 конвейера. Так, наступний у нас це укладник-дільник. Він позначений на малюночку буковкою І. Застосовують при виробленні формових сортів хліба і являє собою устрій для ділення тіста. Циферка 1. Розміщений на 4 роликових опорах. Циферка 5, що переміщується нерухомими направляючими. Циферка 4. Змонтованими над конвейером розстойно-пічного агрегату. Переміщення ділильного устрою здійснюється від ланцюга передачі. Циферка 3. Тістові заготовки послідовно завантажуються в форми люльки. Циферка 2. Укладка тістових заготовок може вироблятися при пульсуючим або непреривнім русі конвеєра. В останньому випадку розташовується під кутом до повздовжньої осі люльки. І останнє – це у нас інерційний посадник. Він позначений на малюночку під буквою К. Його застосовують для посадки тістових заготовок на люльки пічних агрегатів. Каретка, циферка 1, з заготовками 4, переміщується по направлюючим, циферка 6, від конвейера розстойки до люльки, циферка 5, пічного конвейера. При цьому упором циферка 2 стискається пружина, циферка 3. Звільнення стиснутої пружини забезпечує різке переміщення посадкової каретки назад, а тістові заготовки пересідають на люльку.
Конструкції посадників та укладачів у шафі вистоювання. Маятниковий посадник, який ви бачите на цьому слайді, використовується в спеціалізованій шафі вистоювання і складається з каркаса, який позначений цифрою 4, маятника, циферка 5, що коливається, двох похилих лотків, що мають поворотні шибери, циферка 3, з противагами, які позначені цифрою 2, і тяги, циферка 6. У вихідному положенні шибери закриті. Розподільну коробку і натискаючи Своєю вагою на лопатку маятника почергово повертають його в різні боки і падають на площину похилого лотка. Скачуючись по лотку, переміщується заготовка на площину нижнього шибера. Під дією сили тяжіння заготовки шибер, повертаючись навколо своєї осі, приймає вертикальне положення, а тістова заготовка надходить по відводу циферка 9 кишенею люльки циферка 10. Друга заготовка, що надходить на лоток, повертає середній шибер, а третя – верхній. Таким чином, кожна наступна заготовка надходить в один із відводів, який направляє її в певну кишеню колиски розстійної шафи. Повернення шиберів в початкове положення проводиться переміщенням тяги циферка 6, яка роликами, вони позначені циферкою 8, відводить важелі з противагою циферка 2 у вихідне положення. Наступний посадник, який ми з вами розглянемо, це ківшовий посадник А2ХП3. Він призначений для посадки тістових заготовок у люльки конвеєра остаточного вистоювання, що працює в лінії з печами площею пода 16, 25 та 50 метрів квадратних. Посадник, який на малюночку намальований під буквою А, являє собою раму циферка 2, на якій змонтовані живильник 1, горизонтальний ковшовий конвеєр, позначений цифрою 3, і привід. Живильник складається з пода і лотка, циферка 7. На малюночку Б чотирилопатевої крильчатки, циферка 9, і барабана 6 з однією кишенею. До лотка, що подає, прикріплений фартух, циферка 13, який вільно звисає, перекриваючи кишеню барабана. Крильчатка встановлена з незначним зазором над рольгангом і може повертатися навколо осі паралельно осі барабана. Лопаті, циферка 12 крильчатки, взаємодіють з фіксатором, який позначений цифрою 11, змонтованим на шляху руху лопатей.
Для запобігання повороту крильчатки у бік протилежний основному руху є храповий фіксуючий пристрій. Він позначений цифрою 8. На корпусі закріплений датчик 10, з яким взаємодіють тістові заготовки, що надходять на посадник. Конвеєр є нескінченним ланцюгом, циферка 15, на якому шарнірно закріплені кілька груп ковшів, циферка 14, що повертаються навколо горизонтальної осі. Число ковшів однієї групи відповідає числу тістових заготовок, що накопичуються для одночасного укладання в розстійну люльку. Ковші мають знімні тканинні чохли. Натяг ланцюга конвеєра здійснюється зірочками, цифра 16, закріпленими в повзуні, який може переміщатися напрямними. Паралельно конвеєру встановлено відбійний щиток, який запобігає випадінню заготовок під час завантаження ковшів. Барабан, кулачок і конвеєр мають жорсткий кінематичний зв'язок і рухаються від електродвигуна, який позначений цифрою 4, через клинопасовий варіатор, циферка 3, черв'ячний редуктор, циферка 1, конічну пару шестерень і ланцюгові передачі, циферка 2 і 5. Продуктивність регулюється за допомогою клинопасового варіатора. Роторно-стрічковий посадник застосовується для посадки тістових заготовок у люльки шафи вистоювання при виробленні міських булок та батонів. Посадник складається з ротора, що обертається, встановленого на валу, стрічкового транспортера з натяжними і приводними барабанами і приводу. Всі елементи посадника змонтовані на станині. Виносні зірочки шафи вистоювання розміщені всередині станини. Тістові заготовки стрічковим транспортером подаються з закаточної машини в кишені ротора, який, обертаючись, передає їх на стрічковий транспортер, що рухається, посадника.
Для попередження передчасного випадання тістових заготовок з кишень ротора встановлений козирьок. Після подачі на стрічку транспортера 6 або 8 заготовок диск, що обертається, впливаючи пальцем на кінцевий вимикач, вимикає електродвигун приводу посадника, в результаті чого ротор і стрічка зупиняються. Стрічка транспортера повертається важелями, і тістові заготовки скочуються в колиски конвеєра вистоювання. Потім стрічка повертається у вихідне положення та починає рухатись. Ротор починає знову обертатися та подавати тістові заготовки на стрічку. Привід посадника здійснюється від електродвигуна, який через клинопасову передачу, черв'ячний редуктор і ланцюгову передачу призводить до обертання вал приводного барабана транспортера. Від валу через конічну зубчату передачу, ланцюгову передачу обертається ротор.